Всім привіт! Доброго ранку, чи коли ви дивитесь це відео, я не знаю. Сьогодні я хочу взяти вас з собою в День Незалежності і нашу річницю з Андрієм в Києві. Цей день, я не знаю, має бути цікавим, тому що у нас вийшло так, що річниця припадає саме на День Незалежності. І тим паче, що я вперше в Києві, от саме в День Незалежності. Має бути щось цікаве, тому поїхали. Почати варто з того, що нам щойно привезли мої посилки з Дніпра, і я їх зараз розбираю. Такий от вайбік. Так, окей, я майже повністю зібрана, у мене вже волосся розпущене, макіяж зроблений, залишилось тільки одягнутись. Але тільки одягнутись зараз так швидко не вийде, бо з нагоди свята у нас є дві розпаковочки. Вони досить такі цікаві. І ви писали мені в особисті, навіть в інстаграмі, про те, що хочете більше розпаковок, тому маємо ще дві штучки. Я вже зняла з них упаковку і все, і вони приїхали ще вчора, і я на них подивилась, тому що ми почнемо з коробки, тому що в коробці те, що я теж досить сильно хотіла, це Качоровська. Тут у нас лофери. Оп. Ми маємо отаку красу. Тут догляд, така штучка, тут про догляд за виробами написано. А далі у нас іде їх локація і Warmest Wishes from Kyiv. Далі у нас тут іде такий гарненький пильничок. Я думаю, він у них іде і до сумок, і до взуття. Це моя перша річ від Качоровської. І я не знаю, насправді, що у них іде зазвичай, тому зараз ми тут подивимося. Тут, до речі, лежить мій аутфіт. Мої лофери. Ось такі ось вони. Мені дуже подобається колір і в цілому форма, модель, я не знаю. Ось, вони дуже класні. І я йду сьогодні в них, тому що, ну а чому ні? А ще тому, що в Києві сьогодні холодно. Планувалося взагалі інший аутфіт, але теж з цими лоферами. Але сьогодні прямо холодно, тому це дуже по погоді.
І друга річ, яка у нас є в розпаковочці, це matiko. Це те, в чому я мала сьогодні йти гуляти і взагалі проводити день. Але не склалося, як гадалося, тому що погода не грає за моїми правилами. Давайте дивитися. Тут ось така от штучка. Про літо як стан, легкий, текучий і живий. І це така взагалі як postcard. Я забула, як це українською. Окей. І, ну, тут неважливо. Дуже гарний такий колір. Тут у нас комплект одягу. Це ось така майка. В ній я піду сьогодні. Вона дуже гарна, мені дуже подобається матеріал. Зараз треба буде трошки попрасувати її тут. Але... І також спідничка, яку я не зможу сьогодні одягнути, бо вона міні, і мені буде досить холодно. Але вона теж дуже гарна. І у топа на ліфі, а тут понизу такі гарні штучки, мережево. Мені дуже подобається. Я вам залишу в описі під цим відео посилання на лофери Качоровської, а також на цей комплект, на спідничку і на топ, бо це два різних айтеми. Сподіваюсь, вам щось з цього сподобається, або в цілому просто або від matiko, або від Качоровської ви щось замовите і будете ходити радісні. Все, а тепер повністю закінчуємо збиратись і вибігаємо на вулицю. Як на мене, дуже гарно виглядає, особливо ця от частина цього топу. Я впевнена, що буде ще дуже-дуже гарно разом зі спідницею, але подивимось, чи зможу я ще цього літа одягнути так. Це вставочка з ночі за подарунку Андрію, тому що у мене немає взагалі терпіння. Я йому ще вдень подарувала 23 числа основний подарунок і парні футболки. Я вам покажу, от. Покажу. І зараз додарую дві дрібнички. Основним подарунком були туфлі. Щас. Туфлі я вам покажу вже на Андрії. Зараз ще буду дарувати цю книжку. Це про Скандинавію, щось там таке. Ось така от красопеточка. Отак. Я не знаю, я не буду знімати його реакцію, але я впевнена, що йому сподобається. Все, продовжуйте дивитись влог.
Ми вже приїхали на Контрактову, і прелісті нового взуття дають про себе знати ще з моменту, як ми вийшли на Дарниці. Життя чудове. Моя, мені здається, найкраща доросла покупка, дуже обдумана. Першу серію я не змогла мати, зате маю тепер другу. Черепашки, Спанч Боби, Патріки, отаке от. Такі от чудіки. Цей м'якенький, а цей блискучий. В трусах. А на трусах зуби. Оці поп-ап незалежні маркети ніколи не проходять повз мене, мені здається, особливо коли я в Києві. Тому сьогодні у мене отакий баранець, він на гроші, він дзвенить, а ще там є каблучка, вона на захист. Ось така краса. Ту, яку я міряла, до речі, я вам її показувала. Ми виходили, до речі, з цього маркету, і жіночка сказала: "Ой, як гарно", спитала у Андрія, чи він це подарував. Андрій каже, так. А що вона відповіла, я не чула. Що вона відповіла далі?
Молодець.
А.
Міряю шапку. Що думає загал? Не дуже освітлення, але ми традиційно прийшли в Мімозу, бо це заклад, в який ми ходили, я не знаю, разів 8, як ми... Щас щось зробимо зі світлом. Як ми були в 23-му році 2 тижні в Києві, просто приїжджали. У нас тут є знайома офіціантка, і ми просто сиділи з нею, розмовляли. Ну, коротше, я дуже люблю Мімозу, я дуже люблю Катю. Муа. Дуже і дуже і дуже класно дивитись на те, як вони роблять піцу буквально в прямому ефірі у тебе отак от знизу, коли сидиш на другому поверсі. На першому взагалі ти можеш сидіти отут і бачити. Смачно? Найкраща карбонара в моєму житті, мені здається. А тут щось з чим? З білими грибами? Щось з білими грибами. Я зізнаюсь любові до Каті ще раз, тому що вона принесла нам, що це, медовик?
Святковий.
Святковий. І привітала нас з річницею. Ну, коротше, дуже мило, дуже класно. Колективно любимо Катю. Ми вже повернулись, поїли, погуляли, доїхали назад на лівий берег. І в цілому, напевно, на цьому день буде закінчуватись, тому що мені треба хіба почати збирати чи зібрати валізу, бо я завтра їду до Львова. І це, ну, якби, все. <laughs> Тому дякую вам, що були з нами протягом цього дня. Дякую, що взяли участь в ньому. І ми зустрінемось з вами зовсім-зовсім скоро. Цілую, обіймаю і па-па.